Сон один. Даремно я назвала головну героїню своїм ім'ям. Я почала плутати себе з нею, сумніватися, як моя героїня повинна чинити в тій чи іншій ситуації, мій внутрішній контролер постійно незадоволений стосовно її долі. Пригоди Маші здаються мені безглуздими, проте я виправдовую це тим, що вона проживає їх в комі, тому вони і повинні бути на межі життя та фантазії. І цей зелений колір. Так багато його довкола, проте я його не бачу. Це дуже вбога компенсація – писати про людей, схиблених на зеленому, коли ніколи не бачив цього кольору. Тому і моя героїня бачить зелені сни та іноді сама стає зеленою. А тепер настав той момент, коли я не знаю, чим завершити мій роман. Романтично та неправдоподібно закінчити його хеппі-ендом, а смерть – це ще один герой роману, для якого в мене не вистачить фантазії, хоча зелений їй до лиця. Навіть штучний інтелект такої ж думки. Тільки мильні солодкі бульбашки і ніякої конкретики. Наприклад. І ось, по мірі того, як дівчина поступово виходить з коми, знову набута ясність і рішучість наповнюють її серце. Натхнена безліччю образів та переживань, створених її розумом, вона прагне намітити свою власну долю. І роблячи перші кроки до одужання, вона несе у собі цінні уроки, витягнуті з її снів, викликаних комою, і завжди вдячна за можливість поглянути на безліч життєвих можливостей. Чи таке? Наприкінці історії стає ясно, що сила полягає не в здібностях чи шляху якоїсь однієї людини, а в колективній силі її мрій, талантів та зв'язків. Завдяки своєму спільному досвіду вони створюють полотно любові, надії та стійкості, нагадуючи нам, що наше життя формується не лише нашим індивідуальним вибором, а й тим, як ми надихаємо та підтримуємо одне одного. А після наступного з'явиться інсулінова залежність. Завіса опускається, і коли драма завершується, глядачі залишаються натхненними, споглядаючи безмежний потенціал, закладений у їхньому власному житті, готові вирушити у власні перетворюючі подорожі. Дивно чекати вау-ефекту від того, хто не дихає. А виходячи з того, що штучний інтелект навчається на об'ємному досвіді людей, невже він не може придумати драматичну, трагічну кінцівку? Одні соплі. Він навіть не розуміє, як написати трагедію. Варіанти штучного горя. Типу. Світ оплакує трагічний кінець дівчини, яка прожила тисячу життів, її зелені мрії назавжди замкнені у світі смертних. У її пам'яті неземне зелене світло огортає світ, нагадування про яскраве і глибоке існування, яке вона колись мала, і про неймовірні можливості, які були втрачені назавжди. Піду вип'ю кави.
Я починала писати роман про подругу, яка потрапила в аварію. Вона довгий час пролежала в комі. Їй не вдалося повернутися до реального життя вже ніколи. Трапляється, що автор починає писати книгу, маючи в голові вже готовий сюжет. Проте твір ніби набуває якості живої істоти і коригує сюжет. В моєму випадку вийшло так само. В якийсь момент головна героїня змінила ім'я, стала Машею. Я стала головною героїнею і поринула у пригоди в нереальному світі без минулого і майбутнього, у сні, де можливе тільки хворобливе сьогодення. Сон два. Марія при параді, постійно крутилися ці слова в голові дівчини, яка сиділа біля стійки бару в очікуванні супроводження, попиваючи щось червоне. Їй навіть не було цікаво, що саме вона п'є, настільки Маша переживала за сьогоднішній вечір. Це не перша її виставка, проте перша такого масштабу. Зелена сукня і маска на підтримку теми її картин. Ця тема неоднозначна, еротичні картинки підглянуті у пристрій нічного бачення. Ось чому зелений і маска. І ось чому потрібний супровід. Тільки от не було кого запросити. Довелося звернутися до ескорту. Єдине, що знала Марія, це ім'я хлопця – Максим. Маша оглянула залу кафе. Вже було під вечір, тож людей було багато. Марія не одразу побачила знайоме обличчя. Перше кохання десятирічної давності. Вона довго дивилася на його обличчя, намагаючись приборкати хвилювання. Водночас хотілося, щоб він її помітив, але не впізнав. Маша злякалася своїх думок і швидко відвернулася. Сидячи спиною до минулого, вона сподівалася, що він не помітив її. Нервово подивилася на годинник. Де ж цей Максим? Можна мені каву? Раптово почулася збоку. Маша впізнала цей голос і зробила байдужий вигляд. Ніби це й було потрібно Дмитрові. Машу важко було не помітити при такому параді. Звісно, він її не впізнав, проте зацікавився. Гарний костюм, Дмитро звернувся до Маші. Дякую, швидко відповіла вона. Він мене не впізнав, з полегшенням подумала Марія. Костюмована вечірка. Просто виставка. Тут. Ні, дивний смішок, поверхом вище. Цікаво. Так, швидко перебила Маша, там тільки за запрошенням.
То запроси. Вибач. Ні, тільки не це. Я розумію, що у Всесвіту гарне почуття гумору, проте було не смішно. Не думаю, що повертатись до минулого – це добра думка. Марія швидко глянула на двері, як же той Максим виглядає. А що за виставка? Знов спитався Дмитро. Портрети. Марія не хотіла зізнаватись, що то її виставка, що вона автор, тому просто узагальнила. В тебе гарне тату, зазначила Маша. Вона бачила його ще до того, як воно розрослося від зап'ястя до плеча. Ага, загордився Дмитро, він знає собі ціну. Можна я сфоткаю, мені подобається подібний арт. Дмитро витягнув руку, позуючи. Маша не зволікала. Вона бажала залишити собі хоч щось на згадку про минуле та теперішню зустріч. Ти дивна. Як тебе звати? Я Діма. Назвати своє ім'я чи? Він може мене впізнати, а я цього не хочу. Маша. Зацікавлено спитався незнайомий чоловік. Кумедно вийшло, доведеться бути Машею. Так, це я, ви Максим. Можемо йти. Зачекай, може хоч номер телефону даси. Звернувся Дмитро. Я знайду тебе. Як я буду знати, що то ти? В мене є фото, Маша щиро посміхнулася. Дмитро здивувався, проте наступні запитання вже не було, кому адресувати. Марія з Максимом вже прямували до ліфту. У залі було багато людей у масках. Світло було м'яке, тепле, неяскраве. Великі полотна в зеленому кольорі викликали напругу. Ніби вночі підглядаєш за інтимними подробицями життя чужих людей у прилад нічного бачення. Почуття сорому і бажання – ось що хотіла Марія викликати у спостерігачів. Тому обов'язковим елементом костюму була маска, за нею легко ховати свої почуття та сором і залишатись при цьому відвертим. Захід пройшов, як і було заплановано. Максим не відходив від Марії ні на крок. Вона саме так і хотіла, бо боялася зайвої уваги. Марія знала, що її картини можуть надихати людей на дивні вчинки. Написати чи не написати, ця думка пульсувала в голові Марії весь вечір. Вона багато думала про те, як обернеться ситуація, коли Дмитро дізнається, хто вона насправді. Чи захоче він продовжувати спілкування? Чи осудить її за флірт? Чи просто посміється з того, та заблокує? Так, вони знайомі давно, проте їх багато, що роз'єднує, зрада. У Марії була подруга Олеся, жвава та смілива, легка та весела.
Серед спільних друзів був Дмитро. Якось у компанії Олеся та Дмитро сиділи поруч, Марія навпроти. Невідомо, чи знала Олеся про почуття Маші, коли фліртувала з Дмитром на її очах. Тож Маша вирішила відступити, а згодом зовсім зникла з їх життя. Для неї це була зрада. Хоча насправді не вистачило сміливості відстояти своє кохання. Привіт, це все, що написала Маша Дімі в Інстаграм. Вона вирішила це зробити з власного акаунту. Що буде, те буде. Прикріпила фото тату Діми. Залишилося чекати його реакції. Ноги гуділи від втоми, незвично було ходити на підборах. Ніби русалонька з казки, я відчуваю, як росте хвіст, посміхнулася Марія. Сон три. Зранку телефон розривався від повідомлень, ніби трапився кінець світу. Маша відкрила перше, на яке натрапили її пальці. Епідемія, невідома хвороба, зеленошкірі. Невже справді кінець світу? У всіх новинах йдеться про невідоме захворювання, закликають залишатися в своїх домівках до з'ясування подробиць протікання хвороби. Пишуть, що люди стають зеленого кольору, а в деяких джерелах пишуть, що світяться зеленим. Що відбувається? Запанікувала Маша. Вона поглянула у вікно. З висоти третього поверху деталей не побачити, проте якби хтось світився зеленим, вона б помітила. Цікаво, а всередині, у свідомості, теж відбуваються зміни. Думала Маша, скануючи вулицю. Паралельно вона прислухалася до будинку, в цьому мурашнику повинна була відчуватись паніка, проте Маша відчувала тільки страх і тишу. Вона подивилась у дзеркало. Їй на мить здалося, що вона зелена. Усміхнувшись сама собі, подумала, домалювалася. І що тепер робити, не виходити, а де брати їжу, а якщо потрібно вийти? Багато запитань і жодної відповіді. Маша знову залізла в інтернет, щоб знайти адекватні новини. Репортаж з лікарні. Лікарі в скафандрах. Багато людей в палатах. Вони дійсно зелені, а деякі світяться зеленим. Можна було б подумати, що вони перетворились у зомбі, тільки от вони поводились звично. Плакали, спали, розмовляли один з одним, проте не поводились безглуздо чи хаотично. Цю мішанину перервала голова президента. Карантин – це єдине, що ми можемо зараз вдіяти, щоб хоч якось пригальмувати розповсюдження зеру. Вони придумали вже назву. Вчора цієї хвороби ще не існувало, а сьогодні – це ЗЕР, зелена русалка. Цікаво, а чому русалка?
Ноги перетворяться на хвіст. Маша подивилася на ноги. Отже, карантин. Недовго люди переварювали новини. Страх страхом, а життя триває. На вулицях почалися бійки, розкрадання магазинів, розправи з потенційно хворими. Маша чомусь не боялася, її навіть приваблювала думка позеленішати. Скоро мої картини стануть реальністю, подумала Марія, пригадавши одну з еротичних картин. Дуже моторошний сон. Вирви від вибухів. Вони величезні, під вікнами будинку. Зелені люди бігають, агресивно розмахуючи зброєю. Холод по спині Марії сигналізував про небезпеку. Вона швидко відійшла від вікна. Замить постукали у двері. Марія прокинулася від жаху. В двері знову постукали. Марія зрозуміла, що це вже не сон. Вона здогадувалася, хто може стукати. І місяця не пройшло, як зелені чоловічки стали агресивними. Вони захопили владу. Дивно, як Маші вдалося ховатися так довго. Вона ніби стала невидимою. Марія тихенько підійшла до дверей та поклала руку на неї, намагаючись просканувати ситуацію. Знову постукали. Маша обсмикнула руку та затримали подих. За кілька хвилин почулися кроки сходами. Він пішов. Невідомо, хто то був. Міг бути зеровець, могла бути людина. Маша не хотіла ризикувати. Вона знала, що ця хвороба змінює свідомість. За короткий час людство змінилося. Всі стали зеленими. Проте одні стали монстрами, а інші отримали магічні здібності. Можна повністю загубити себе і стати зеленою русалкою, яка прагне захопити світ силою. Такими стала більшість людей. Найгірше, що вони почали винищувати меншість, яка мала за зброю тільки магію та силу думки. Вони були легкою здобиччю, бо випромінювали світло зеленого кольору. Вони не групувалися. Відлюдники, які вміло ховалися серед своїх. Цікаво, він сам пішов, чи то я вселила йому думку піти? Подумала Маша. Вона подивилася на руку, сподіваючись, що звичний колір шкіри повернувся. Проте її рука світилися зеленими. Це було схоже на той колір, який вона зображала на своїх картинах, на зелений у пристрої нічного бачення. В двері постукали. Зеровці завжди вічливо стукали, а потім, як правило, ломилися в двері. Маша завжди боялася подивитися в отвір. Їй здавалося, що зеровець штрикне цієї миті око. Вона просто прикладала долоню до дверей і ніби сканувала. Проте не цього разу. Вона не одразу впізнала Дмитра через зелений колір. Він не світився, отже був небезпечним.
Дмитро знову постукав. Імпульсивний рух рукою, поворот замка. Маша відчинила двері. Ти прийшов мене вбити. Дивне вітання гостя. Ні. Поговорити. З моменту кардинальних змін на планеті я почав аналізувати своє життя, згадувати людей, з якими я зустрічався, в більшості на тривалий час, тих, кого любив, цінував, поважав. І ти серед цих людей, Машо. Ти ж розумієш, що тепер все змінилося. Я згадував нашу останню зустріч. Гадав, що подобався тобі. Я не про це, Маша простягнула руку. Ти бачиш це світло. Я завжди бачив це світло. Єдине. Це дивно, проте я не бачу зеленого кольору. Для мене ти просто сяєш. Маша здивовано подивилася на Дмитра. А комплекс вояки звичайного зеровця. Як тобі вдалося себе зберегти? Я думаю, справа в зеленому кольорі, якого я не бачу, і не бачитиму ніколи. Серед зеровців побутує думка про те, що зелене сяяння виснажує, робить млявим та байдужим. Тому найпростіше рішення – це прибрати подразник. А через те, що я не бачу зеленого кольору, а бачу просто світло, це на мене не впливає, як на інших. Геніально. Треба придумати, як нейтралізувати зелений колір, раптом вигукнула Маша. В мене щойно сяйнула думка, що всі, хто світиться, дуже нагадують мені джина. Думаю, якщо ви згуртуєтесь, то зможете знайти вихід, ліки, філософський камінь. Сон чотири. Нейтралізувати зелений червоним світлом – це ідеальний варіант. Думаю, можна це якось пов'язати з плановим оглядом Марії в лікарні. Було б стовідсоткове попадання, якщо цей ліхтар світить червоним. Хоча, яка різниця, Марії може здаватися те світло червоним. Можливо, те світло буде нагадувати сонце в момент рожевого сходу, чи краще червоного заходу. Як сьогодні. З десятого поверху будинку мені видно його ідеально, ніби в першому ряду. В цей момент світ здається ідеальним, тому що я можу насолодитися цією красою і на мить забути про війну, не думати про втрати і не мріяти про ідеальне майбутнє. Неіснуюче існування. Тут і зараз. В моменті. Яке яскраве світло, ніби я в епіцентрі вибуху. Пробудження. Все зникло, окрім світла. Марія, ви мене чуєте? Маша відчувала стискання руки. Терпне і болить. Хтось застогнав всередині. Це ж я, подумала Марія, і відкрила очі. Чоловік з зеленими очима схилявся над нею, посміхаючись. З поверненням!